Привіт, підписники! Ми сьогодні граємо в ліфт веселят. І це друга частина. Ставте лайки та підписуйтеся, ми почнемо. Це, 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 щ- це хто ще? Це хто ще такий? Я не знаю, хто це такий, але він одне й те саме пише. І це не плеєр, я так понимаю, просто якусь картонку. І може тепер це так воно виглядять, я не знаю. Ну, интересно, що це? І це. О, е. А, це, с- це ста- ось такий новий раундик. Клас! Так можна ж монетки насобирати. А я читер. Тут це працює? До мене всі монетки прилетіли. Як ви бачите, у мене просто магніт, і я віпку за тридцять роблоксів купив. Давно ще. Так я можу. Поки ми їдемо, то нас просто телепортує до, етаж, до поверхів. О, ні, о, ні. А, це знов цей челендж містера Біста. Так головне зараз не вмерти, як, як в першій частині. Бо я хочу цей банан виграти. Ну ні, не повезло. Буду з цієї сторони. Майже. Ця дівчинка зібрала цей банан, ну де вона? М, Це интересно. Вона що, вмерла? Не знаю. А, ні. Ось. Ну і цей банан. Клас. Я думала, що там якийсь діамантик буде. Так, чекаємо ліфт. Інший раунд. Так. Це ж. Дз. Не люблю цей звук. І він просто падає з пустоти. Е, Раніше він був пострашніше. А зараз якийсь чіппель.
Він навіть не ходить як. Я пише щось непонятне. Хто знає цю мову, переведіть. А це просто палочки якісь. Чекаю. Так. Ну ні, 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 ні. О, no. О, ні. О, ні, ні. О, ні. О, ні. О, ні, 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 ні. О, ні. О, ні. Тільки не це. Я не люблю цей раунд. Тр. Якщо я виживу, то це. Ні! Буває, що я падаю. Чекаю і відкриття ліфту цього. Тепер чекаю. Так, плюс один поверх. Знов ця картонка. Що я щось почула, що <laughs> лики, які прикольні. Так. Legend. Що legend? Це не legend. Ну, окуляри прикольні. Ну ні. Що? Це якась непонятна мова. Ну ні. А, це англійська просто. Їх було забагато, цих пупсиків. Угу. Що ти говориш? Я не можу так швидко переводити. Ні, я в прошлій частині я на цьому відео закінчила, хоч би на цьому не закінчила. Закотиться. Ні, пересити. Ти, ти що? Що зі мною? Чому я так літаю? Це дуже странно. Ну, на, ну, на цьому ми відео не закінчимо. Бо це було б якось странно.
Ну, подайте в колись мені це пройти, будь ласочка. Я це ніколи не пройду. Так. Так, так. е, Я, як мені заїхати? Краще б я в ліфті сиділа. Пустіть до ліфта мене, будь ласка, я не хочу це проходити. І відео на цьому не хочу закі... закінчувати. Може, зможу туди? Майже до туди допригнула. Так, якщо що я. Нарешті. Ай, хотілося. А як він, цей чел, подвигався? Не знаю. Може, його хтось подвигав. Ну, от я, я не можу. Це для нас прозрачно, для искусственного цього інтелекту ні. Шкода цей Майкл Джонсон. Тільки сказала про нього і зразу прийшов. Інтересно. Тоді він показував череп. Ха-ха, лузер. Оце искусственный інтелект. Так, Майкл Джонсон. The Rock. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Окей, поставлю yes. Пум. It's It's raining tacos. Round under the sky, tacos. Now it's a square. It's super new up. Close your eyes. It's raining tacos. Так, у мене нарешті тако з цієї частини. В прошлій не було тако, в це в мене, а в це є. Пасхалка, пасхалка, пасхалочка. <laughs> Не знаю, хтось, напевно, розробочик цього одягу зробив пасхалочку.
Цей Майкл Джонсон со своїм лицем тим дістав. <laughs> Цифра цирк. Ну, здрасте. Мистер Доск. Чи- Сьогодні в цьому шоу те, хто не- я знаю. Хто виграє, то буде нічого. Загубився. М.